Пропонуємо до вашої уваги чудову можливість придбати просторий житловий будинок у тихому та мальовничому селі Жабокрич, що розташоване у Вінницькій області. Цей дім – ідеальний вибір для тих, хто мріє про затишне та спокійне життя на природі з усіма зручностями міського рівня. Загальна площа будинку становить дев'яносто два квадратних метри, і він вміщує цілих шість кімнат, що дозволяє комфортно розмістити навіть велику родину. Є простора веранда, окрема ванна кімната та туалет. Будинок кам'яний із зовнішнім утепленим пінопластом, що допомагає зберегти тепло взимку та прохолоду влітку. Опалення твердопаливне. А це означає, що ви можете економити на комунальних витратах та бути незалежними від сезонних коливань тарифів. В оселі вже все є необхідне для комфортного проживання: меблі, духова шафа, плита, пральна машина. Підключено швидкісний інтернет та Wi-Fi. Також навіть у сільській тиші ви завжди будете на зв'язку. На подвір'ї вас чекає цілий комплекс господарських споруд. Літня кухня, сарай, погріб для зберігання продуктів, гараж для автомобіля. Є садок із плодовими деревами та город, де можна вирощувати власні овочі та фрукти. Площа земельної ділянки двадцять п'ять соток. Цього достатньо і для відпочинку, і для ведення господарства. У селі чудова екологія, навколо зелена зона, парк, а в пішій доступності ліс та озеро, де можна рибалити чи просто насолоджуватись природою. Ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.